Приготуємо хашламу по-вірменськи. Для цього беремо казан або каструлю з товстими стінами. І на дно каструлі викладаємо кільцями порізану цибулю, помідори, немаленькими шматочками болгарський перець порізаний, м'ясо телятини або яловичини також великими шматками, картоплю. Я її викладаю тільки одним шаром, все інше я виклала по декілька шарів. Головне, щоб все було нарізано великими шматками. За смаком додаємо свіжий гострий перець, добре солимо і додаємо спеції. У мене суміш кавказьких. Воду можна не додавати, але я додаю склянку води. Часник і зелень. Все, накриваємо і тушимо на середньому вогні. В мене з телятини хашлама, тому через годину вона вже була готова. Обожнюю готувати цю страву, мінімум мороки і максимум смаку. Виходить між першою і другою стравою. Це дуже смачно, готуйте завжди з задоволенням. Всім смачного!